Білл Гейтс підтримає бібліотеки Львівщини. Представники фундації відомого мільярдера із міською та обласною владою Львівщини підписали меморандум про розвиток бібліотечної системи області. За чотири наступні роки близько сотні читалень будуть комп'ютеризовані та підключені до інтернету. Міська бібліотека номер тринадцять стала однією з переможниць у конкурсі. Тут уже невдовзі з'явиться нове обладнання.
В даний час ми проводимо сигналізацію на тій половині, яку ми вибрали якраз для обладнання, для того, щоб обладнати її комп'ютерами, які будуть стояти саме ось тут.
Програма «Бібліоміст» обладнає близько ста бібліотек Львівщини комп'ютерами із програмним забезпеченням, принтерами та сканерами. Для бібліотекарів влаштують тренінги та обмін досвідом.
Читання стимулює процес думання. І я тішуся, що ми з вами будемо і надалі дуже добре думати, придумувати дуже хороші ідеї і, дай Бог, потім їх реалізовувати.
But I'm really hopeful.
Я насправді дуже оптимістично дивлюсь на майбутнє нашої співпраці, так як перші люди міста та області прийшли, щоб довести свою підтримку бібліотечній галузі.
Угода передбачає, що уже за наступні чотири місяці обладнають двадцять чотири бібліотеки.